Понеділок, 30 червня, це новини коротко. Вітаю. Троє поранених, один важкий. У Кривому Розі сьогодні лунали вибухи. Ворог скерував на місто шахеди. Вони поцілили поруч з будівлею ТЦК. А в Межовій цього місяця стартувала примусова евакуація родини з дітьми. Окупанти гатять по району кабами та ударними дронами, тож кількість охочих виїхати збільшилась у 3 рази. Із якими думками полишають рідні оселі та де планують жити, дивіться на Ютубі 11-го. У Дніпрі завершили ремонтні роботи на перехресті проспекту Яворницького та вулиць Короленка і Мономаха. Автівки на цій ділянці тепер можуть курсувати безперешкодно. Також на свої звичні маршрути повернулися автобуси та тролейбуси. Водночас комунальники розпочали другий етап модернізації трамвайної лінії. Розізлили мера, бо розвалили історичну афішну тумбу. Скандал у Дніпрі. Комунальники знищили пам'ятку у центрі міста. У соцмережах Борис Філатов погрожує особисто знайти і покарати винуватців. Чи справді тумба має таке історичне значення та що про неї говорять митці? І дніпрянка Ярослава Магучіх здобула золото на змаганнях у стрибків у висоту на командному чемпіонаті Європи у Мадриді. Легкоатлетка фінішувала з результатом 2 метри. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.